Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав півник. Півника сталася біда. Він вранці прокинувся, а сонечка немає. Він кликав його, кукурікав, а сонечко не прокинулось. Давайте допоможемо півнику, збудуємо йому сходинки, щоб він піднявся якомога вище і розбудив сонечко. Беремо кубик, ще один ставимо щільно і зверху ще один. Тепер наш півник може піднятися по сходинках і покликати наше сонечко. Ой, сонечко прокинулось. Півник вам дякує за допомогу.